Привіт найдопитливішим малюкам в світі! Пропоную сьогодні помандрувати смачними куточками нашої країни. А як називається наша країна? Україна здавна славиться смачними стравами та неабиякою гостинністю. Тож вирушаємо в смачну подорож. І перша наша зупинка – це Житомир. На Житомирщині люблять пригощати дерунами. Це такі оладки з тертої картоплі. В Житомирській області в місті Коростень проводять міжнародний фестиваль дерунів. Туди приїжджають кухарі зі всієї України, щоб показати свою кулінарну майстерність. А ще в парку, де проводять цей фестиваль, встановили пам'ятник деруну. Поїхали далі. Перед нами відкриваються краєвиди Чернігівщини. В цьому краї нас пригощають печенням в горщиках. До його складу входять картопля, квашена капуста та м'ясо. А на солодке вам запропонують пиріжки з калиною. Бо Чернігівщина здавна славиться багатим врожаєм ягід. І, звичайно, в кожному куточку нашої країни вас пригостять найсмачнішим українським борщем з пампушками. А з чого варять борщ? А зараз спробуйте знайти зайвий інгредієнт. Поїхали далі. І наступна наша зупинка – це колоритна Одеса. На цій зупинці ви зможете посмакувати биточками зі свіжих бичків. Бички, хто забув, це така риба. А готують биточки з тіста і дрібно нарізаної риби. І все це пересмажують на пательні. Та не тільки смачними стравами зустріне вас Одеса, а ще й теплим привітним морем. Помандрували далі. Ось Полтава. Вона зустріне вас щорічним фестивалем галушок. Галушки там не звичайні, а з різною начинкою. Чи куштували ви коли-небудь галушки? А що додають в тарілку до галушок? І поїхали далі. Наступна наша зупинка – це Кропивницький. Чим же пригощатимуть нас в Кіровоградському краї? Ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, чимось смачним напхався, в окропі купався, у дірку впав і пропав.
Я думаю, ви здогадалися, що нас пригостять там вареничками. А з чим бувають вареники? Ще там готують вареники з таком. Так називаються начинені вареники з смаженим салом, борошном та цибулею. Такого ви ніде не скуштуєте. Перед нами відкриваються мальовничі краєвиди Буковини. Буковина нас зустріне смачною домашньою бринзою з овечого молока і традиційною їжею гуцулів – мамалигою, кукурудзяною кашею. Вона вариться на овечому молоці та щедро змащується маслом. А як називаються каші, зварені на молоці? З риса – рисова, з гречки, з пшона, з гарбуза. Чи куштували ви гарбузову кашу? Це корисна і поживна каша, яка вариться на молоці з рисової крупи та натертого гарбуза. Як ви гадаєте, а чим же у нашому місті ми будемо частувати гостей? Як називається місто, в якому ми живемо? А ми, в свою чергу, поласуємо гостей справжнім запорізьким капусняком. Капусняк готували з часів запорізьких козаків. Цю страву козаки смакували на Запорізькій Січі перед далекими походами, в прикуску шматочком сала. А ще в нашій країні усіх гостей зустрічають не з пустими руками. Відгадайте загадку, з чим? Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? А зараз вікторина. З чого готують деруни? Чи додають в борщ огірки? Чим пригощають в Одесі? Де готують найсмачніші вареники? Яку кашу готують на Буковині? Де готують пиріжки з калиною? Ще пропоную вам пограти в цікаву гру, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. Ось наша перша подорож мальовничою, щедрою, незламною країною добігає кінця. До нових пригод, малята! До побачення!